Я кілька слов скажу про Український інститут майбутнього, що це за організація, тому що дуже дивна назва. І коли ми 7 років тому створювали її, було дуже багато питань. Український інститут майбутнього, ви ж пам'ятаєте, як люди в нас не дуже вірять не тільки в країну, а в себе. І для нас, скажу, це інструмент програмування нашого майбутнього. На жаль, з 91-го року в Україні не було інститутів, які системно працювали з формуванням нашого майбутнього. А як ви знаєте, майбутнє воно не визначене, воно многосценарне і є дуже багато факторів, що впливають на нього, і це стосується не тільки країни, це стосується кожного з нас. Ніхто не знає своє майбутнє. Його не можна передбачити, але його можна запрограмувати. І ми подивились, як розробляється майбутнє в інших країнах, і це приклад Сполучених Штатів Америки, це приклад Британії. Наприклад, сьогодні, де українців дуже багато, в Лондоні більш ніж 200 think tank ів. Це аналітичні центри, це фабрики сенсів, що продукують ідеї щодо майбутнього цих країн, і в конкуренції цих ідей створюється майбутнє, є дискурс. В Україні цього дискурсу навіть не було. І коли ми створили інституцію, там дуже багато було питань, але сьогодні ми бачимо, що десь не менш ніж 30% наших ідей і проєктів втілюються у державній політики. Ми не працюємо з владою. Це наша принципова позиція, в нас немає контрактів, але ми співпрацюємо з людьми, яким Україна є небайдужа. І, наприклад, буквально вчора була інформація з Лондону, що в Лондоні розглядається ідея створення Міжнародного фінансового центру Київ. Хтось чув про це? Міжнародний фінансовий центр Київ – це спеціальна зона, в якій працює Міжнародна біржа та Британський суд. Інститут майбутнього цю ідею вперше в Україні озвучив у 2018 році. Всі казали, це бред, це неможливо. Сьогодні про це вже говорять у Лондоні. І це є приклад того, як ми відповідально ставимося до свого бізнесу. Якщо країна не має свого плану майбутнього, вона є ресурс для плану інших. І ми бачимо, як Україна втрачає свою економіку. Ми перетворились в бананову республіку, вибачаю за цей термін, але в 91-му році ми експортували більш ніж 60% нашого експорту, то була промислова продукція. Сьогодні 70% нашого експорту – то сировина, з якої в інших країнах створюються продукти, створюються робочі місця, сплачуються податки і створюються нові технології. А ми втратили все. Пан Дацюк тільки що про це казав. Ми не зберегли те, що нам дісталося з 91-го року, і втратили. І навіть наші програмісти, айтішники, якими ми дуже пишаємось, які створюють для України більш ніж 8 мільярдів доларів кожного року надходжень до країни, вони також продукують не продукт, це сервіс, а продукти створюються в інших країнах. Тому, якщо ми хочемо створити сильну країну, в якою хочемо, щоб жили наші діти, нам треба разом думати про наше майбутнє. Нам треба домовитись про те майбутнє, про місце України у світі, яке ми хочемо, маємо зайняти. І тут дуже важливе питання. Є три фактори, що створюють ВВП та допомагають країні зростати. Це капітал, це людський капітал і технології. Сьогодні ми втратили все це. В нас немає капіталу, в бізнесу немає грошей. З України виїжджають люди. Більш ніж 8 мільйонів українців сьогодні в Європі, і опитування показують, що не більш ніж половина планує повертатись. І в нас немає технологій, сучасних технологій. Тому розуміння проблеми – це 50% її вирішення. Якщо ми всі разом це розуміємо, ми громадяни, нагадаю, відкриваємо Конституцію, ми всі разом є її бенефіціарами, ми її власниками. І тільки ми можемо визначити, яку країну будуємо і хто є наші представники, щоб збудувати нову країну. На жаль, в мене для вас погані новини. Коли закінчиться війна, для мене перемога у війні – це зруйнування російського проєкту взагалі. Це моя позиція. Але я вважаю, що нас змусять зупинити військові дії раніше цього, і в нас буде зруйнована економіка. Сьогодні більш ніж 50% бюджету наповнюється іноземними грошами, не нашими, не українськими. Ми сьогодні стоїмо з протягнутою рукою, просимо гроші, хоча в нас є величезні ресурси, в нас є люди, в нас є можливість створювати продукти. Все залежить тільки від нас. Нам потрібно перезавантаження країни, але воно починається з суспільства. І нам потрібен новий суспільний договір. Ніхто по-старому жити не хоче. Всі, хто сьогодні на фронті, вони задаються питаннями, чому ми на фронті, ми воюємо за майбутнє країни. Мені дуже сподобалась фраза про те, що українці воюють за майбутнє, в той час, коли всі воюють за минуле. Це дуже гарний вислів. І дійсно, вони задаються питанням, чому ми воюємо за майбутнє наших дітей, а в Києві немає змін. В Києві все працює по-старому. Тому, коли ми кажемо про нову етику життя, нам треба переосмислювати, хто ми, чому ми разом, яка наша спільна мета і як ми разом можемо цю мету досягнути. Тому все тільки в наших руках. І я дякую за цей івент, за ці питання, які підіймаються. Я отримую задоволення. Дякую вам. Все тільки в наших руках.